Найчастіше, коли я говорю клієнтам, що нові дії дають новий результат, я зустрічаюся з дуже такою цікавою дивиною. Да? Тобто, ну, типу, всі це розуміють, да? Коли щось робиш щось нове, то отримуєш новий результат. Типу, що ти за оце несеш? Але страх вам говорить, що а давай-ка ми щось нове це зробимо там, прочитати Фауста Гьоте в оригіналі. Да? Ну, як от він писав, так і прочитати. А ти мову знаєш? Ні, не знаю. І зразу такий, як же я не справлюся. Нові дії починаються з чогось маленького. Зрозумійте, будь ласка, коли я вам постійно говорю на стрімах або на сесіях, або взагалі де завгодно, нова дія дає новий результат, стара дія дає старий результат. Що я маю на увазі? Ви там рік за роком робите одне і те саме, а потім дивуєтеся, чому у вас там нерви там на пределі, або у вас там депресивний епізод, або апатична дія. Чому? Правильно, тому що ви робите одне і те саме, і ви отримаєте один і той самий результат. Тому нові дії, що це таке? Наприклад, ви починаєте з того, що ви зазвичай п'єте там каву американо, пробуєте капучинку. Так маленьке, да? Але ви вчитеся свій мозок трошечки розшатувати, трошечки виводити його із зони звичної поведінки, із тої зони, про котру ви звикли, розумієте? Це неправильно її називають зона комфорту, це зона звички, зона безпечної поведінки, стандартної. Тому для того, щоб це прибрати, треба спочатку робити маленькі нові дії, маленькі, невеличкі, і потім їх поступово збільшувати, збільшувати ці дії та збільшувати. І причому ви можете спеціально саботувати ваші нові дії, тобто робивши їх невиконливими. Наприклад, ви говорите, я завтра по-любому встану о 5 ранку, 100% там прочитаю до обіду, там, не знаю, там якогось там автора, там Гаррі Поттера перечитаю, бо я його так і не читала. От, і 100% ще там по обідні там зроблю 150 віджимань. Ви спеціально ставите невиконливу нову дію, щоб потім казати, о, що, я спробувала нову дію, я спробував, в мене нічого не вийшло. Маленькі нові дії дадуть хоч і невеличкі результати, але для вашої свідомості, для вашої психіки це буде прорив. Чому? Тому що ви вчите ваш розум, ви вчите ваш мозок робити щось нове, рухатися далі, розумієте? І вже потім, там, через місяць, через два або через півроку ви зможете зробити щось грандіозне, нове, якусь серйозну нову дію. Але спочатку все треба почати з маленького. Там іншу каву випити, лівою рукою почистити зуби, або, наприклад, там лягти спати раніше, да, там, спробувати попити пігулки, котрі вам назначив там невролог, тощо. Тобто щось невеличке, щось маленьке, і буде вам щастя.